Всім привіт! На каналі detaliorgua найбільший оптово-роздрібний інтернет-магазин запчастин в Україні. Сьогодні коротенький відос про ось таку штукенцію, яка виявляється є дуже корисним гаджетом до вашого генератора. Це многофункціональний контролер для генератора AMF 6120U. Маючи такий простий вигляд, вона має дуже потужний функціонал. І я спробую коротко пояснити, що це таке і для чого вона призначена. Це автоматичний контролер, який об'єднує цифрові, інтелектуальні та мережеві методи. Використовується для автоматичного керування та систем моніторингу генераторної установки. Він може виконувати функції автоматичного запуску, зупинки, вимірювання даних, захисту від тривоги. Є можливість дистанційного керування, дистанційного вимірювання та віддалений зв'язок. Цей контролер використовує технологію мікрообробки, яка може досягти точних вимірювань і коригування значення. Має 4 варіанти призначення. Керує генератором для запуску і зупинки за допомогою дистанційного сигналу запуску. Додає моніторинг мережі змінного струму та автоматичне керування перемиканням мережі генератора. Особливо підходить для системи автоматизації, що складається з мережі та генератора. Адаптується до систем живлення змінного струму. Може вимірювати та відображати трифазну напругу, трифазний струм, частоту, параметри потужності мережі генератора. Ще декілька функцій цього пристрою. Має захист керування, передача навантаження і ідеальне повторне відображення та захист від несправностей, контроль швидкості холостого ходу, контроль попереднього нагрівання, контроль падіння, підвищення швидкості. Кілька датчиків температури, тиску та рівня палива можна використовувати безпосередньо. Параметри можуть бути визначені користувачем. Кілька умов відключення кривошипа, датчик швидкості, тиск масла генератора можна вибрати. І це не весь перелік можливостей цього контролера. Нижче під відео в описі я залишу посилання на інструкцію до цієї штукенції, так як, на жаль, в комплектації йде лише на китайській мові. Тож, кому сподобалось, кому необхідна ця штука, там же під відео посилання, проходьте і замовляйте. Це була рубрика «Корисні гаджети з AliExpress» на detaliorgua. А я з вами прощаюся, до нових відосів, пока-пока.